Про поточну ситуацію у Львівській області будемо говорити з Андрієм Годиком, першим заступником голови Львівської обласної військової адміністрації. Він вже доєднується до нас у цій студії. Слава Україні! Доброго вечора.
Добрий вечір.
Героям слава, вітаю.
Дякуємо, що знайшли час для цієї розмови. Ну і почнемо, відповідно, із Московського патріархату. Ну, так вже сталося. Ситуація зайшла вже у такий градус, коли люди у церковному вбранні, по-іншому їх назвати неможливо, кидаються на людей прямо у церкві і б'ються. Ми бачили це у Хмельницькому, бачили тепер, що там відбувається. На даний момент люди у Хмельницьку збираються, аби блокувати виїзд священників, так би мовити, із церков, які забирають з собою це майно, яке насправді належить громаді, яка вже вирішила перейти до Української православної церкви. Але розуміємо, що ситуація у Львові на Львівщині не має такого градусу, але все ж все можливо. Як зараз із цією ситуацією, як її моніторять і як щодо оцих об'єктів, які ще досі знаходяться у власності Московського патріархату, зокрема і на території міста Львова?
Дякую за запитання. Ну, перш за все, хотів би відреагувати на події, які були, відбулися в Хмельницьку. Перш за все, правоохоронці повинні надати об'єктивну правову оцінку діям священнослужителів, якщо їх можна так назвати, за, ну, насправді, перш за все, неправомірні дії, друге, неетичні дії в храмах, в межах храму, і взагалі, насправді, бракує слів. Надзвичайно добре, що в нас, так як ви зазначили, градус не настільки високо піднятий, але можна сказати, що комплексне питання комунікації і з населенням, і вирішення даного питання вже настав. Є певні нормативні перепони, які ускладнюють процес, зроблять його довшим, але точно, як на мене, процес переходу до Православної церкви України, саме з Московського патріархату, він є неминучим і він має відбуватися, перш за все, мирно, спокійно, але в межах чинного законодавства. Що ми маємо на даний момент? В нас У П Ц М П зареєстровано на даний момент сорок сім релігійних громад, з них двадцять п'ять діючих, двадцять дві зареєстровані, але фактично не здійснюють ні богослужінь, ні жодної діяльності. З періоду початку широкомасштабного вторгнення Росії з двадцять четвертого лютого минулого року п'ятнадцять релігійних громад перейшли саме до Православної церкви України. Тобто цей процес відбувається. Що би суттєво спростило завдання, це знову ж таки зміни в нормативну базу, оскільки якщо подивитися по чинним нормам, то ліквідувати релігійну організацію, навіть якщо вона займається, скажімо, антидержавною, займає антидержавну позицію, можна в два способи. Перше – це через рішення суду. А ми розуміємо, що кінцеве рішення суду, яке набрало законної сили, може тривати і отримати його можемо не скоро. А інше – це безпосередньо саме рішення самої релігійної громади про припинення своєї діяльності.
Тому з цим є нюанси. Водночас є законодавець передбачив можливість переходу від одної єпархії до іншої, як наслідок зміни підпорядкування, і тому такий інструмент в релігійних громадах є. Надзвичайно важливо, щоб оці процеси саме переходу від У П Ц М П до П Ц У відбувалися, наголошую, в мирний спосіб, спосіб, визначений законом, без кровопролиття, без будь-якого загострення конфлікту в і так складний для нашої держави час. Що ведеться? Робота ведеться і не полишалася вже насправді не перший рік. Як наслідок ми бачимо динаміку до зменшення релігійних громад У П Ц М П з кожним роком все менше, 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 менше. А, ну, напевно, ці події, які ми бачимо і по Києво-Печерській лаврі, і по подіях Хмельницького, стануть таким додатковим каталізатором для прискорення цих еволюційно-революційних змін. Тому, ще раз наголошую, цей час настав. Водночас хочу звернутися і до органів місцевого самоврядування. Ми не повинні зараз робити і приймати якісь політично, політичні рішення чи рішення, які не мають під собою законного обґрунтування. Ми зараз можемо говорити багато про націоналізацію тих чи інших об'єктів, про прийняття на баланс, але треба знову ж таки чітко подивитися всю юридичну історію, як вони були ще. Якщо потрібно рішення суду, то давайте об'єднаємо зусилля, забезпечимо це рішення суду, перш за все, об'єктивний розгляд судовий і а, рішення суду. Якщо говорити про націоналізацію тих чи інших об'єктів, ну, давайте глянемо, хто є суб'єктом, чи є, ми розуміємо всі, та, хто кінцевий бенефіціар, але його треба юридично довести раз. І друге, орган місцевого самоврядування не є суб'єктом прийняття рішення про націоналізацію того чи іншого нерухомого майна. Тому е, треба, ця робота має бути системною, всі підтримують цей кінцевий результат, і, але в межах чинного законодавства.
Ну, давайте додамо, що на Львівщині
Ви абсолютно праві, що так, це має бути в межах законодавства, не можна допустити протистоянь, тому що ми розуміємо, як це може бути використано в подальшому. І якщо факти порушень законодавства є, як, наприклад, з настоятелем Лаври Лебедем, так, де є доведені речі, ну, наразі вони доводяться у суді, але суду було достатньо того, що надала Служба безпеки, аби призначити йому домашній арешт. І якщо такі речі існують, тоді треба проводити їх по законодавству, але допускати до такого високого градусу протистояння ні в якому разі не можна. Для цього, як ви правильно сказали, є законодавчі ініціативи, є прийняті закони і всі можливості. Тут лише коригувати правильний процес і вести роз'яснювальну роботу з тими громадами, як можна здійснити перехід до Православної церкви України, залишившись, щоб вони розуміли, вони залишаться зі своєю церквою і зі своїм майном і, по суті, змінять підпорядкування до канонічної української церкви.
не про церкву, а про руський мір. На Львівщині ж велася боротьба ще до Великої війни, правда? Ми і приміщення на Короленка, в будинок воїна, тоді його перейменували, також заборонили російськомовний культурний продукт у закладах громадських закладах. Тобто робота велася. Тому
Ну, я ще раз наголошую, питання руського міра – це питання комплексне. Там правильно підмітив будинок воїна на Короленка.
так.
У нас на, на даний вже немає час вулиці Короленка, в нас є вулиця Героїв України Тараса Бобанича. Це, це теж один із елементів боротьби з руським міром. Ми маємо своїх героїв, які заплатили найдорожче своє життя, віддали за ті цінності і за нашу державу. У нас зараз відбувається процес декомунізації в частині культурних пам'яток, архітектурних пам'яток. Ми повинні навіть в складний час умов воєнного часу насправді підвести риску, сказати, що хватить нам цих пережитків, однозначно.
Ну, найкращий час для цього настав, тому що розуміння зараз і підтримка таких дій є максимальною. Якщо переходити до роботи обласної влади і до безпеки іншого характеру, не духовного, а економічного. Створено у Львові центр аналізу ризиків економічної безпеки. Хотіли би у вас дізнатися, що це за центр і чим він планує займатися? Ну, крім відкриття в назві економіки, так.
З які? Економічної безпеки. Насправді це більше функція, до нього долучені як правоохоронні органи, так і податкова і обласна військова адміністрація. Основне завдання, форма – це є робоча група, в яку делегуються представники вищевказаних відомств. Завдання основне – це оперативний обмін інформацією, її аналіз, проведення аналітичної роботи, саме підсвітлення і виокремлення тих чи інших ризиків, які дозволяють е, злочинцям, насправді, дійсно треба називати речі своїми іменами, е, користатись або прогалинами в законодавстві, або недосконалою нормативно-правовою базою, або просто вчиняти злочини е, в сфері економіки. Наше завдання вияв, спільними зусиллями виявляти ці прогалини, бачити якісь тенденційні системні речі і перекривати максимально будь-які злочинні прояви. Це може появлятися, проявлятися у зверненні щодо внесення змін до законодавства щодо тих чи інших питань. Це може бути, відповідно, знову ж таки, якщо дійсно злочини досягнули відповідно такого зухвалого характеру, кримінально карані діяння, кримінальне переслідування. Але наше завдання дійсно, щоб ця робота була системною, послідовною. І основне завдання цієї групи дійсно по максимуму перекрити всі можливі канали розкрадання бюджетних коштів як наслідок ослаблення нашої держави в економічному фронті. Можна сказати, чим відрізняється від там функціоналу того самого бюро економічної безпеки чи будь-інше. Вони мають дуже вузький функціонал або обмежені, кожна з інституцій або обмежений функціонал, або інструменти, так? І саме таке завдання полягало в тому, щоб при необхідності звірки, умовно кажучи, бази митниці і порівняти її з даними Державної податкової служби, ми могли в оперативному режимі проаналізувати ті чи інші негативні явища або якісь е, незрозумілу, нехарактерну ситуацію чи на ринку, там, умовно кажучи, будівництва, чи зовнішньоекономічних операцій, чи сегментарно подивитися діяльність е, певної групи компаній, якщо ми бачимо невідповідність у багатьох показниках. Можна, можна сказати, один з останніх кейсів, які ми дивилися, це підприємство дуже активно вело зовнішньоекономічну діяльність упродовж минулого року, року воєнного стану. При тому ми минулого тижня проводили теж міжвідомчу нараду, в тому числі з контролюючим органом по заробітній платі. І ми дивимося, що в них а, ні працівників по великому рахунку немає, ні заробітна плата не дозволяє говорити про те, що, звичайно, це, це мільйони гривень, десятки мільйонів гривень, а ну, так якось воно сталося, що немає ким, і люди, напевно, би не хотіли за ті гроші працювати.
Рух коштів ішов по рахункам, а
Тобто основні пріоритети на даний, на перший етап, як ми собі виділили, це боротьба з зловживанням П Д В, це наболіле питання, яке стосується великого і болить насправді великий сектор бізнесу, всі, що стосується взагалі з роботою з П Д В. Друге питання – це є акциз. Акциз на пальне, акциз на алкоголь, сигарети. Ну, напевно, не дуже правильна річ, і ми не розуміємо, як так відбувається, коли в межах окремих населених пунктів при наявності зареєстрованих суб'єктів господарювання з кведами роздрібна торгівля, з наявними ліцензіями і на реалізацію підакцизної групи товарів, але в акциз саме з вказаного його населеного пункту не надходить слово нуль від слова зовсім. Можна повірити, або там спортивне населення живе, або веде дуже всі здоровий спосіб життя. Я щиро би хотів, щоб так дійсно було, але треба переконатися саме в цьому і сказати, що дійсно гарна історія.
Про бюджетні кошти пропоную продовжити далі тему. Нещодавно Львівська обласна військова адміністрація прозвітувала про фінансування обласних цільових програм на вісімдесят дев'ять мільйонів гривень, якщо не помиляюся. На які важливі напрямки були скеровані кошти, розкажіть.
Е, ну, загалом треба сказати, що обласний бюджет витрачається загалом на всі важливі напрямки, на всі сфери життя області. І наше завдання, оскільки ми розуміємо, що фінансові потуги навіть обласного бюджету точно не порівнюються з бюджетом Львівської міської територіальної громади, а наше завдання підсилити ті ініціативи, які запропонувала або держава, або органи місцевого самоврядування, щоб масштабувати вплив і максимальний ефект для мешканців Львівщини.
Якщо подивитися загалом по цифрах, ви назвали абсолютних показниках, ми на даний момент профінансовано близько сімнадцять відсотків від передбачених на цей рік коштів на обласні цільові програми. Пріоритети всі ті ж самі. Це охорона здоров'я, це програма підтримки внутрішньо переміщених осіб, це програма «Безпечна Львівщина» на підтримку наших військових і правоохоронного блоку, освіта і ряд інших. Ця сума буде динамічно мінятися в частині збільшення, тому що ми розуміємо, що по багатьох програмах є певна процедурна складова, що пов'язана або з розробкою проектно-кошторисної документації, отримання експертних висновків, тендерної закупівлі чи виконання робіт, або передбачені різні елементи конкурсного відбору і визначення отримувачів допомоги. Тому це підсумки першого кварталу, але вони позитивні. Позитив в тому, що фінансування йде. Це раз. Хто розуміє, що такий бюджетний процес і бачив реалії минулого року, всі чітко розуміють. А, і на слуху воно було у всіх, п'ятсот дев'яноста постанова, яка передбачає пріоритетність касових видатків з е, бюджетів. Тому те, що на даний момент йде фінансування, йде фінансування більш-менш динамічно, тому це певний е, позитивний меседж і виконавцям робіт, і замовникам.
На Львівщину продовжують прибувати переселенці зі Сходу. Яка ситуація з цим зараз, яка забез... ситуація із забезпеченням? От буквально перед вами ми спілкувалися з Уляною Пак, і Стас правильно говорив, що наше завдання, от люди з Авдіївки, багато хто не хоче переїжджати до Львова, бо не тільки до Львова, а просто переїжджати з Авдіївки, тому що е, хтось, як каже Стас, когось, на жаль, чекають, а хтось е, просто бояться, вони не знають, що їх чекає. Яка ситуація тут зараз із забезпеченням належних умов для внутрішньопереміщених осіб?
Ми знаємо, що Львівщина теж проводить цю активну роботу з роз'яснення на місцях, прямо людям розказуючи і показуючи, до яких умов їх тут чекають, щоб вони не думали, що приїжджають вони в голі поля.
Якщо пригадуєте, ми з вами ще осінню минулого року говорили, що ми готуємося до можливих а, суттєвого навантаження на нашу інфраструктуру з огляду на те, що активні бойові дії на сході та й півдні, і півночі нашої держави тривали, і кількість внутрішньопереміщених осіб могла суттєво збільшитись. Насправді ситуація є контрольованою і вона доволі динамічною. В нас по офіційних даних так і залишається цифра близько двохсот п'ятдесяти тисяч зареєстрованих внутрішньопереміщених осіб. Інші люди, на які приїжджають в межах евакуаційних поїздів, перш за все, це невелика кількість людей, там може в день бути сто - сто п'ятдесят, іншого дня бути взагалі п'ятдесят людей. Алгоритми напрацьовані ще минулого року. Їм пропонується можливість розселення в тих закладах і в тих громадах, де вони, де пріоритетно вони виявили за можливість, або відповідно тої групи людей, якщо вони дійсно групою приїхали, де є можливість.
Що ми маємо? Бо, якщо пригадуєте, ми минулого року реалізовували програму щодо капітального ремонту приміщень гуртожитків закладів профтехосвіти. Цього року вона теж реалізовується. Ну, це суттєво, якісно кращі умови, ніж були до того навіть студентів вказаних закладів. І насправді ми готові пропонувати гідні умови. Зі своєї сторони держава і міжнародні інституції готові і надають фінансову допомогу. Держава забезпечила інструмент підтримки приватним домогосподарствам, які готові прийняти до себе внутрішньо переміщених осіб. Насправді проблематика, ми зі своєї сторони в межах обласних ініціатив забезпечуємо цим людям психологічну допомогу. Намагаємося забезпечити їхній супровід щодо вирішення соціально-побутових питань, але знову ж таки спільно з органом місцевого самоврядування, бо це більше їхня компетенція. Це ми готові приймати, але ту проблематику, про яку ви зазначаєте, що люди бояться, їм насправді не тут ми маємо показувати картинку, їм там треба показувати картинку, що їх тут чекають.
Ми готові приймати.
Це важливо, ми зі своєї сторони готові, насправді. Це наш обов'язок.
Дуже вам дякуємо так за цю готовність, за ту роботу, яку робите в цих важких умовах, бо розуміємо, що де б військова адміністрація не знаходилась, лишається вона військовою адміністрацією, і задачі на ній лежать надзвичайно складні у цей період часу. І дякуємо, що знаходите можливість для ефірів, для того, щоб поговорити із глядачами і розказати про цю роботу, пояснити, що до чого і як у Львівській області. А говорили ми, хочу нагадати, з Андрієм Годиком, це перший заступник голови Львівської обласної військової адміністрації.